В кінці навчального року традиційно міський голова Володимир Москаленко зустрівся з дітьми-сиротами-випускниками. Загалом на первинному обліку дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, перебуває 162 особи. З них сиріт – 71 дитина, позбавлених батьківського піклування – 91. Категорія випускників складає 18 дітей, з них двоє за кордоном.
Проводимо таку зустріч з тим, щоб з вами поспілкуватися, сказати вам, що ви не одні, що ми про вас піклуємося, що і до цього в процесі навчання ми якби тримали в полі зору ваше життя, ваше навчання, вашу діяльність, наскільки це можливо. Тому ви та категорія, яка потребує особливої уваги. Ідіть з високо піднятою головою, з гордістю за свою державу Україну, за наше місто, за те, що ми особливі, за те, що ми древляни, і рівних на Україні нам сьогодні немає. І ви представляєте цей рід древлянський, як ніхто, де би не були, будете в Києві, там, чи будете в Одесі вчитися, чи ще. Ви повинні пишатися своєю землею, яка вам дала наснагу для життя.
У вузькому колі відбулося спілкування з дітьми. Зокрема, представників міської влади цікавила думка молоді про розвиток міста, що б хотіли бачити та чого не вистачає. Також Володимир Москаленко запитував про плани випускників на навчання та який професійний шлях хочуть обрати. В ході зустрічі міський голова вручив дітям-сиротам та дітям, позбавлених батьківського піклування, сертифікати на суму 1000 гривень.